Вітаю. Ось поставив на прогон. Це катушечка, я купляв якось декілька їх, ну, там, чи півтора, чи два десятки. Це в жінки чоловік займався. В нього, вона казала, був якийсь Акай. Це, мабуть, на Акаї записано. Ну, я так думаю, можливо, ні. Це вже наліпочку я робив. А це з катушкою була, це від нього. Ось. І ось сторонній запис. Грає дуже прикольно. Зараз трошки додам гучності. Тут навпаки я зменшив гучність для того, щоб ролик пройшов, бо тут ну, якісь відомі записи грають. Це я знімав для власника. Ось, і вирішив такий коротенький ще шортсик зробити. Чому, ви побачите далі. Не встиг я, на жаль, записати саму подію, яка до цього шорцу призвела. Ось чому техніку треба ставити після ремонту на прогон. Як ви бачите, це в нас лоджія. І чому він зараз тут опинився, дуже просто. Бо в нього бахнув конденсатор з великою кількістю білого диму, який отут стоїть на первічку на трансформатор. Дуже це буде геморойно його розбирати, це все викручувати, знімати. Тут багато чого, щоб випаяти той нещасний кондьор. Добре, що він бахнув у мене, а не у власника, знову ж таки. Але що поробиш? Провоняв всю хату. Зараз стоїть тут, провітрюється.